Миру Божого усім! Біблія нам описує історію пророка Єноха, який жив у дуже важкий час на нашій планеті. Це допотопний час, і це час, коли всі люди згрішили. На землі були страшні видовиська. Це був той час, коли надприродній світ був явним, коли люди бачили бісів, бачили цих падших ангелів. Ці падші ангели спокушали жінок. Від цих жінок народжувалися істоти, які ставали велетнями. Це були не люди, не тварини, це просто істоти, які навіть не воскреснуть під час воскресіння на Божий суд. І, певно, при всіх цих обставинах ЄНОХ неодноразово міг втратити своє життя. Коли ти бачиш велетня, ти такий маленький, то той велетень міг запросто вбити Єноха. Але при всіх цих обставинах ЄНОХ жив і розповідав людям волю Божу. Він пророкував про те, яким буде суд Божий, хто буде покараний. Він пророкував про те, що буде всесвітній потоп. Єноху Господь зберіг життя при всіх цих обставинах, тому що ЄНОХ виконував волю Божу. І ми зараз живемо в важких обставинах, у нас війна. Далі на нашій планеті будуть обставини набагато важчі. Але якщо ми будемо перебувати у волі Божій, то Господь збереже нам життя. Комусь менше, комусь більше, але якщо ми будемо перебувати у волі Божій, це для нас буде найкраще. Як, наприклад, нашому пастору Господь зберіг життя з, так би мовити, бомбою в голові. У пастора була аневризма розміром із куряче яйце. Вона могла бомбанути в будь-який момент, вона могла розірватися, і пастор міг би померти. Але Господь зберіг життя, і пастор надалі виконує волю Божу і проповідує Слово Боже. Тому так само ми, якщо будемо перебувати в волі Божій, Господь буде нас виводити із усякої темряви, як Господь вивів Єноха, і ЄНОХ живим був вознесений на небо. Приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже. Хай Бог береже вас.